Вітаю, друзі! За численними вашими проханнями новий рецепт дріжджового хліба. Сьогодні печемо дуже файний вівсяний хліб за рецептом відомого американського пекаря Джеффрі Хамельмана. Цей хліб має пухкий пористий м'якуш, ніжну структуру та хрумку золотисту скоринку. Родзинка – вівсянка, вона і в тісті, і зверху для краси, текстури та смаку. Зацікавило? Починаємо! Рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані. Ну а список інгредієнтів, як завжди, ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а тепер починаємо готувати. Для початку я беру сімдесят п'ять грамів вівсяних пластівців, звичайних, не швидкого приготування. Висипаю в чашу міксера і сюди ж додаю двісті вісімдесят п'ять мілілітрів теплої води. Перемішую насадкою гак або можна просто ложкою і залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин при кімнатній температурі. Пройшло двадцять хвилин, тепер додаю п'ятдесят мілілітрів теплого молока, тридцять чотири грами меду, це приблизно півтори столових ложки, тридцять чотири грами олії без запаху, а також десять грамів солі, триста сорок грамів пшеничного борошна, вищий гатунок або з високим вмістом білка, а також сто п'ятнадцять грамів цільнозернового пшеничного борошна та два з половиною грами сухих розчинних дріжджів. Це неповна чайна ложка. Замішую міксером або можна руками на швидкості один із десяти можливих, приблизно три-три з половиною хвилини. Друзі, показую все детально, щоб ви бачили, як змінюється тісто. Якщо ви замішуєте руками, кожен етап займає десь приблизно по п'ять-шість хвилин, залежить від швидкості ваших рук. Я збільшила швидкість до двох і ще три хвилини замішую. Тісто буде досить липке і, я б сказала, навіть трошки рідкувате, і це нормально, не переживайте. Ніякого додаткового борошна не додавайте. Миску необхідно збризнути олією або змастити за допомогою кісточки і з тіста зробити колобок. Ось таким ось чином підгинаючи кінці донизу.
Для того, щоб тісто не липло до ваших рук, руки теж змащуйте рослинною олією, і тоді все буде у вас чудово. Миску з тістом я накрию чистою шапочкою для душу, її я використовую тільки для випічки і кладу в тепле місце на одну годину. Пройшла одна година. Подивіться, друзі, як змінилося моє тісто. Воно збільшилося в об'ємі приблизно десь півтори рази. Щоб тісто не липло до ваших рук, руки змащуємо рослинною олією. Злегка натискаємо долонею на тісто, щоб випустити зайвий газ, який накопичився всередині. І роблю просте складування конвертом. Слідкуйте за моїми руками, робиться легко і просто. Чому тісто не виросло вдвічі? Бо дріжджів мало, пам'ятаємо, всього два з половиною грами. Тож процес повільніший, але саме це дає глибокий смак і чудову структуру. Ставлю тісто знову у тепле місце ще на одну годину. Через одну годину, як ви бачите, тісто гарно підросло. Знову легенько обминаю і випускаю газ. З цього тіста можна зробити буханку, круглий хліб або навіть булочки. Сьогодні я буду пекти саме буханку. Робочу поверхню злегка притрушую борошном. Викладаю моє тісто, злегка його обминаю, ось таким ось чином. І, як радить Хамельман, округлюю, підгортаю краї до центру і утворюється гарне тісто кулька. Ось таке, трошки защипую краї. Залишаю тісто нічим не прикриваючи на п'ять-десять хвилин швом догори. Підготую форму, розмір форми двадцять три на десять і на дванадцять сантиметрів. Форму необхідно змастити рослинною олією або використати спрей. І для того, щоб була хрумка скоринка, буду використовувати вівсяні пластівці, ті ж самі, що додавали і в тісто. Я їх висипала на деко, скільки їх брати, залежить від того, наскільки хрумку шапочку хочете. Також мені знадобиться пульверізатор з холодною водичкою. Тісто я трошки обминаю і починаю формувати буханку. Робиться легко і просто. Подивіться, складаю одну сторону, потім іншу сторону і все, що залишилося, зараз згорнути рулетом.
Друзі, ви знаєте, що у всіх своїх відео я люблю показувати все дуже детально, для того, щоб хлібчик вийшов навіть у тої господині, яка буде його робити вперше. Защипую краї і шов. Перевертаю швом донизу, зверху збризгую водичкою і обкачую у вівсяних пластівцях. Кладу форму швом донизу. Тісто накриваю і кладу в тепле місце на годину-півтори. Воно повинно піднятися вище самої форми. Подивіться, друзі, ось приблизно ось так. За півгодини до випікання розігріла я духову шафу до температури двісті тридцять градусів по Цельсію або чотириста п'ятдесят по Фаренгейту. На дно духової шафи необхідно поставити миску з окропом. Це для створення пари. Перші п'ятнадцять хвилин випікаю при температурі двісті тридцять градусів по Цельсію з парою, потім прибираю миску і зменшую температуру до двісті десять градусів по Цельсію і печу ще двадцять-двадцять п'ять хвилин. Звичайно, все залежить від вашої духової шафи, тому що в кожного вона працює по-різному. Орієнтуйтеся за своєю духовою шафою. Якщо ви побачили, що у вас утворилася дуже скоро рум'яна скоринка, накрийте хлібчик фольгою. Ось така, друзі, смакота у мене вийшла. Обережно виймаю хліб з форми і одразу кладу на решітку. Нехай повністю охолоне і лише потім розрізаємо. Подивіться, друзі, яка краса у мене вийшла. Це дуже-дуже смачний хлібчик, ви будете в повному захваті, я обіцяю. І як тільки він охолоне, розріжемо. Розрізаю. Хочу вам сказати, що м'якуш у цього хліба повітряний, пористий і ніжний. Подивіться. Це ідеальний хліб для сніданків, для сендвічів або просто-просто з маслом. Я пекла багато хліба, але цей просто зачарував мене. Він став одним із улюблених хлібчиків на дріжджах. Обов'язково спробуйте. Якщо хочете більше рецептів від Джеффрі Хамельмана, американського пекаря, на моєму каналі, поставте лайк цьому відео, і це буде для мене знак. Підпишіться на канал, якщо ви не підписані. Пишіть коментарі, бо це все дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. До нових відео, всім па-па!